Приготуємо ароматний пиріг зі вчорашньої гарбузової каші. двісті п'ятдесят грамів каші, додаємо чайну ложку розпушувача, дві столові ложки цукру. Ви можете замінити медом. Неповну столову ложку цедри, в мене мандаринова цедра, можна покласти апельсинову або лимонну цедру. І дві столові ложки борошна. Можна замінити пшеничним борошном. Два невеличких яйця або одне велике яйце. Ми це все розмішуємо. Як в вашому регіоні називають, гарбузова каша чи гарбузяна каша? Пишіть в коментарях. Розмішуємо і збиваємо блендером, щоб не було комочків. Така буде однорідна консистенція, і додаємо ще пару ложок борошна. Якщо ви хочете спекти з цього тіста печиво, додайте більше борошна і потім катати будете кульки. І куркуму я додаю для кольору. Накриваю плівкою на двадцять хвилин, щоб рисове борошно більш набухло. Форму змазую маслом і виливаю наше тісто. Якщо ви все ж таки печете печиво, у вас має бути густе тісто, ви катаєте кульки, прикрашаєте також і гарбузовим насінням, як я оце пиріг прикрасила, і випікаємо. Печиво випікається п'ятнадцять-двадцять хвилин, хвилин. При температурі двісті градусів пиріг півгодинки. Нарізаємо, смакуємо. Шкода, що ви не відчуваєте, який аромат іде від цього пирога. Спробуйте, не викидуйте залишки каші. Смачного, підписуйтесь, ставте вподобайки.